Привозять з-за кордону машини, ремонтують, фарбують і відправляють на передову. Так вже півтора роки працюють волонтери з Вапнярської громади, які за цей час пригнали майже 50 автівок на бойові позиції. Кошти на позашляховики збирають заробітчани, сім'ї військових, самі бійці. Інколи автомобілі дарують іноземці. Возять з Європи й іншу гуманітарну допомогу – продукти харчування, ліки, засоби гігієни – загалом все те, чого потребують на фронті. Більше про волонтерську справу громади будемо говорити з Олександром Скоруком, головою спілки учасників бойових дій та миротворчих місій Вапнярської ОТГ. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ви воювали ще за часів АТО. Нині ж активно займаєтеся волонтерством, їздите буквально з Європи на передову. З чого почалася ваша волонтерська справа?
Волонтерська справа в нас почалася ще в 2020 році. Після мого звільнення з армії ми заснували на базі нашої ОТГ, саме громадську організацію «Спілка учасників бойових дій та миротворчих місій». І саме тоді, в 2020 році, була здійснена перша волонтерська, наша поїздка на схід в 59-ту бригаду, так як там служать майже всі наші земляки.
Багато машин доводиться ремонтувати, так? Ви багато машин постачаєте на фронт. От де берете кошти на ремонт і де ремонтуєте?
Кошти, на самі автівки майже не збираємо. У нас було проведено всього 2 збори на автівки. Нам більшість допомагають наші колеги з Європи, це або іноземці, які не байдужі до війни в Україні, або наші заробітчани, які виїхали ще до війни. Вони працюють і якби колективом з кожної зарплати відкладають гроші, раз в 2 місяці, раз в місяць купляють автівки, передають. Моя задача – це їх поїхати забрати, привезти в Україну, і відремонтувати, відвезти на передову. Допомагають в ремонті приватні підприємці, саме з нашого селища, з Вапнярки, які тримають там автомагазини по запчастинам. І наші друзі, які тримають СТО своє власне, вони на безоплатній основі нам ремонтують автівки.
Сьогодні був збір на ремонт автомобіля, правильно?
Так.
Скільки вдалося зібрати?
Ще поки що не знаємо, бо приблизно через годину будемо проводити тільки підрахунок, бо збирали кошти з усієї громади. Зараз поки позвозять з різних куточків громади, то чекаємо.
Загалом, скільки зараз...
Щойно
Так.
нам передала загальноосвітня школа, ліцей номер 2 Вапнярський, передали 50 тисяч гривень. В них була акція до 1 вересня, подаруй гроші солдату замість квітів на допомогу.
От, і цих 50 тисяч передали нам, тобто, ну, гроші будуть витрачені на ремонт, на паливо, щоб відігнати машини, відвести гуманітарну допомогу. Все, що залишиться, будемо відкладати на потенційно новий автомобіль. Може, вистачить коштів, щоб купити, ну, просто автівку якби від школи.
Загалом, скільки зараз готуєте машин на передову?
На сьогоднішній день у нас зараз залишилось 5 машин, бо за період, ну, за місяць ми пригнали 8 машин, 3 машини хлопці приїхали в відпустку, самі забрали, бо для деяких, ну, поїхати за автомобілем додому – це є шанс попасти в короткострокову відпустку. Тобто 3 машини вже поїхали на південний напрямок, на Херсонський. Ну і ці зараз 5 машин їдуть на Донецький, Сумський і Харківський напрямок.
Окрім автівок, чим ще допомагаєте бійцям?
Практично всім. Починаючи від будівельних матеріалів, медицина, засоби гігієни, продукти харчування, також, ну, останнім часом, бо попереду зима, якось, ну, стараємося трохи налагодити їхню якби побутову систему. Веземо, ну, матраси, одіяла, ковдри, теплі речі. Скоро почнемо возити за кордону буржуйки, бо в нас там теж є виробництво знайомих литовців, які, ну, власноруч роблять буржуйки. В тому році возили, так само будемо в цьому забезпечувати бійців.
Дякую вам.
Будь ласка.
Олександр Скорук, голова спілки учасників бойових дій Вапнярської громади, був з нами на зв'язку.